Вітаємо вас в студії «egarage». У даному відео ви побачите, як самостійно встановити нову мультимедійну систему для автомобіля Subaru Outback 2013 року.
На вашому екрані основні інструменти, які вам будуть необхідні: канцелярський ніж, щипці, викрутка, кусачки, чизлер тоненький, чизлер товстенький, ліхтарик, войлочна ізолента стандартна, а також протяжка для провідів. Захищаємо салон автомобіля для того, щоб нічого не пошкодити, навіть якщо ви це робите не вперше. А також, по можливості, встановлюйте акумулятор на зарядку. Якщо такої можливості немає, слідкуйте, щоб він не розрядився при тестуванні нової мультимедії. Рамочка штатна знімається просто. Потрібен тоненький чизлер для того, щоб піддіти її по бокам. Або тримаємо за центральну панельку і тягнемо на себе. Позаду магнітоли штатної відключаємо всі роз'єми. І готуємо нашу проводочку від Android мультимедійної системи для того, щоб перевірити, чи підходять штатні роз'єми до нової проводки. Під кожну комплектацію автомобіля йде своя проводка. Підключаємо всі роз'єми. Потрібно, щоб були підключені всі роз'єми, але буває таке, що один з роз'ємів у вас залишається в повітрі, тому що для даної комплектації він не потрібен. Також перехідники на USB штатні, на радіо повинні бути у комплекті. Але буває таке, що в комплекті їх немає. Ось зараз ми підключили штатний USB. Тепер беремо мультимедійну систему, підключаємо роз'єм живлення, підключаємо радіо роз'єм і підключаємо основний роз'єм від проводки і підключаємо роз'єм від USB, для того, щоб у нас штатний USB запрацював, і його відразу перевіряємо, що він у нас працює, підключаючи наш телефон і запускаючи додаток CarLink. Це у нас CarPlay. А тепер, якщо ви підключаєте камеру заднього огляду і у вас немає картинки на екрані, ні чорного екрану, ні картинки від камери, при цьому кнопочки на рулі у вас працюють, габарити магнітола бачить та притухає, потрібно знайти провід, який відповідає за активацію задньої передачі. На штатному роз'ємі у нас в автомобілі він коричневий. Його можливо знайти за допомогою тестеру або пробнику. На ньому повинно з'являтися 12 вольт при включенні задньої передачі. Аналогічно, потрібно знайти провід, який у відповідь підключається від мультимедійної системи. У нашому випадку він також коричневий. Інструкція є у комплекті з мультимедією, який провід у мультимедійній системі відповідає за активацію задньої камери. І так, з'єднуємо їх, ми перепінували роз'єм, і тепер у нас все у роз'єм підключається. У вашому випадку ви можете відрізати провід і підключити його напряму, і все буде працювати.
Після того, як ми переконалися, що у нас все працює, можна приступати до монтажу GPS та GSM антени, а також виведенню USB та модему, якщо він є у вашій комплектації, до бардачку автомобіля. Можна встановити GPS та GSM антенну за магнітолою, так трішки простіше, але на стійці буде кращий зв'язок. Зверніть увагу, вся проводка ізольована у войлочній ізоленті. Це потрібно для того, щоб нічого не гриміло в салоні автомобіля після ваших робіт. Бардачок знімається нескладно, з правої сторони у нас амортизатор, далі з двох сторон натискаємо і тягнемо обережно на себе. Для того, щоб протягнути провід, ми використовуємо протяжку. Якщо у вас її немає, трішечки буде складніше. Можна її сконструювати за допомогою двох великих стяжок. Коли ми все протягнули, підключаємо, перевіряємо, що у нас є зв'язочок, та збираємо бардачок і стійку. Після того ізолюємо штатні роз'єми і ізолюємо роз'єми від мультимедійної системи. Закріпляємо проводку всередині і приступаємо до монтажу воздуховодів до нової рамки і мультимедійної системи до нової перехідної рамки. Воздуховоди не завжди підходять вірно, але у нашому випадку нам пощастило, все підходить, іноді потрібно доробити рамку. Як ми бачимо, ось готовий варіант проводки, ось так вона повинна виглядати, а не просто туди засунута як-небудь. Підключаємо всі роз'єми уважно, щоб нічого не пропустити. Не монтуємо поки мультимедію, перевіряємо, що у нас все працює, і потім приступаємо до монтажу. В нашому випадку потрібно було ще відкусити кріплення зверху, для того, щоб у нас мультимедіа стала без зазорчиків. Ось таким чином.